В Україні 9 година вечора. Світові казки для малят на Mad FM. Болгарська казка «Хитрий Петр в суді». Якось хитрий Петр ішов вулицями міста, ніс в'язанку дров на продаж. Дрова були довгенькі, і весь час голосно гукав «Стережись, стережись», щоб йому давали дорогу. Та якийсь гордій не схотів зійти з дороги, зачепився одежею за дрова і порвав її. Він розсердився, почав вимагати, щоб хитрий Петр заплатив за подертий одяг, і потяг того до суду. Там він наскаржився судді і почав чекати вироку. Тоді суддя звернувся до хитрого Петра і запитав, а як же все сталося? Але той мовчав. Суддя запитує вдруге, та й втретє, та хитрий Петр мовчав. Він удавав німого. «Навіщо ти привів мені цього німого?» – розсердився суддя. «Як же я вас розсуджу?» «Ото біда!» – закричав Гордій. «Який же він німий, коли оце йшов вулицею з дровами і весь голос кричав «Стережись, стережись!» «Ага, он вон як було», – сказав суддя. «Хто ж тобі винен, що тобі подерлася одежа, коли ти не стерігся? Адже чоловік гукав «стережись», а ти не послухався. Отож і не маєш права нічого від нього вимагати». А хитрий Петер гордо вийшов з суду і пішов собі на ринок продавати дрова. І гарнесенько так він заробив той день. На добраніч, малята, солодких снів.